Они старики.
Погода суттєво не змінюється, майже всюди короткочасні дощі, найтепліше в центрі до 23, на сході 21-22, в західних областях плюс 18. 9911 – це наш постійний незмінний стандартний телефон. Набравши його, дізнаєтесь про всі події в Україні і світі. Парад візочків – це круто. Крутіше може бути тільки далі в сніданку.
Завжди ми, Ліда, з тобою досліджуємо інтеграцію людства в нанотехнології. От хасиди так вже створили мобільний кошерний телефон. А що буде далі, от цікаво?
Це навспак, технологія навспак. Знаєш, телефон, в якому немає нічого, просто телефон.
Просто, <laughs> а я лось, я просто лось, як в тому анекдоті. Я не здивуюся.
Руслан, я придумала для тебе ще програму. Якщо Таран.орг може, ну, Ткаченко.ua, Таран.орг, може бути Сенічкін.нет.
А Сенічкін, да. <laughs>
Грузинський, поціновувачі грузинського сегмента інтернету, тебе Сенічкін.нет. <laughs> Нет Сенічкін.
Я безвідмовний, тому звертатися, в принципі, напряму. Я можу створити, в принципі, як і хасиди, дещо таке нанотехнологічне, але я думаю, що треба спрощувати наше життя. Якщо хасиди створили такий телефон, я думаю, що незабаром ми можемо побачити таку технологію, яка дозволить в електронному вигляді робити церемонію обрізання, наприклад, або <laughs> або це для того, щоб скуйовджити час і було більше часу на святкування Пуриму або Песаху.
О Боже. Ну і фантазії.
Шалом, як говориться, хаварім. Всім доброго ранку, зараз в сніданку ви побачите таке.
World becomes a better place.
Перше інтерв'ю після повернення на батьківщину. Ексклюзивно Євробачення з перших вуст. Зустрічайте Міку Ньютон в гостях сніданку після 9-годинного ТСН. Не пропустіть.
Baby, I love you. Baby, I just wanna be around you all the time. Gotta need you.
Музика змінює кордони Європи. Тепер її центром стала азіатська країна вогню. Всі подробиці Євробачення 2011 у спеціальному сюжеті з Німеччини. Эльдар Нигяр, представитель Азербайджана на Евровидении. Смотрите в прямом эфире на всю Европу. З чого починається ранок соліста Нотр-Дам Парі? Ексклюзивне відео для сніданку зняв сам співак. Привіт із Квебеку для всіх глядачів сніданку з 1+1 передає сам Брюно Пельтьє. Добрая.